Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Підказки роду. Хочу подивитися. Перша підказка про те, що закінчуються ситуації з якимись крисами, з якимись недоброжелателями, з якимись гадінами, які псують ваше життя. Давайте подивимося, що хоче сказати вам рід на сьогодні. Колода Оракул забутих історій. <clears throat> Давайте подивимося. Хто ви в мене на сьогодні? Про що? Людина, яка обіграла своїх ворогів, людина, яка зіграла таки в гру, можливо, навіть, знаєте, як мені йде, пограла з людьми їхньою монетою і наразі збирає урожай. Людина, яка щось пропрацювала. Про що ще гра? Людина, яка, знаєте, ризикнула, людина, яка, можливо, змінила місце жительства, можливо, роз'їхалася, можливо, просто щось поміняла в своєму житті, роботу, неважливо, оточення. От щось, знаєте, начебто цим дозволила собі отримувати благості від життя. Людина, яка зцілилася. Хтось зробив чистку, і вона спрацювала, дівчатки. Так, карта влюблених. Про що? Про те, що відкинулися люди, тут саме не про любов, тут саме про відкинулися люди, які були в масках, яких ви істинно не бачили, які заводили вас у капкани. Отак. Що хоче сказати рід? Давайте будемо дивитися. Так, дівчатки, вони кажуть, ну, слава Богу, ти почала рухатися. Знову карта корабля про те, що про якесь путешествие, про якусь поїздку, про те, що ви будете щось міняти в своєму житті. І, знаєте, можливо, навіть те, що вже давним-давно було пора зробити. Так, луна, що луна? Знаєте, ви знайшли спосіб захиститися від якихось ілюзій, від якихось магічних робіт і, знаєте, поставити захисти. Отак. З чогось зцілилися, від чогось відсіклися. Отак мені йде книга. Да, от знайшли спосіб бути в балансі. Можливо, зробили чистки і поставили захисти. Не знаю, пропрацювали щось, медитації, все що завгодно. Отак, дівчатки. Про що? Про те, що біля вас були люди, які конфліктували, які вводили вас в заблуждення по хитростям, і тепер ви знаєте їх в обличчя. Отак, дівчатки. Добре. Що хоче сказати наш рід іще? Так, що ти зробила якийсь перехід. Дівчатки, що ти зробила якийсь перехід. Зараз. Да, знаєте, зупинила. Тут карта саме воздух. Я бачу це як заморозилась якась робота, зупинилась якісь на вас, можливо, воздействия, якісь негативні наслідки. Ну, будь-що просто. І ти поставила крапочку, тобто пропрацювала щось, дівчатки, і зараз ти йдеш до мудрості. Прекрасно, до якихось родових моментів, до якихось родових знань. Хтось пропрацював родові, не знаю, стосунки з родичами елементарно, якісь родові моменти. Так, знову, я так розумію, що серед родичів були Якісь негативщики. Отак, які тримали тебе не в місцях сили, а навпаки в кандалах. Зараз ти обираєш себе. Отак. Таке також буває. Що ще хоче сказати Рід? Хоче дві. Дівчатка, знаєте, що кажуть? Що люди посредством магічних робіт вводили у вас в печальках, в печалях тримали вас люди, які були насправді не тими, ким є, ну, тобто родичами, знаєте, але вони зовсім діяли вам не на благо, які стягували ваші матеріальні ресурси, які ворогували з вами. І чомусь мені йде слово осознано або неосознано, от знову таки про те, або якась робота була на сім'ї, що ви конфліктували, або щось було намірено, розумієте? І що, знаєте, ви от якось проживали життя в печалях, отак. Да, от, знаєте, травили вам життя, під карта мухи підтвердження, лишали вас радості, дівчатки, отак. Ще, і що? Ну, кажуть про те, що надія не згасла твоя. І, знаєте, я вам скажу, що навіть з цих людей, які псували вам життя, які пліткували про вас, розумієте, кажуть про те, що ви не втратили надії. І зараз біла карта про те, що ви переписуєте своє життя. Прям таки, прям переписуєте, зробили перехід і начебто звільнившись від якоїсь роботи, ви просто починаєте дозволяти собі жити якось по-новому. Хтось повертав, так я хочу, так і скажу, повертав собі долю якимись проработками. Так, про що? Хтось чистився, дівчатки, травами, хтось чистився вогнем. І про те, що ви будете приходити до зцілення, дівчатки, приходити в свою королеву, виходити на новий рівень, хтось буде збалансовувати себе, знову таки, чистками чакр, медитаціями. Отак, ви будете отримувати зцілення. Оце ось ще невідоме, але зрозуміло, це буде. Це все буде. Якщо ще не відбулося, то обов'язково збудеться. Про що? Знаєте, я вам скажу, тут саме, тут іде два потоки в мене про те, що, знову таки, когось окармлювали, але це вже залишається в минулому. А комусь просто, знаєте, про що кажуть? Про те, що пища для ума, для мене ця карта частіше за все програється так, що от вам буде уроком те, які можуть бути жорстокими близькі люди. І знову таки про те, що ти залишаєш їх у минулому. Отак, дівчатки. Так, знову карта Діви. Знаєте, про що карта Діви? Про те, що ти починаєш життя спочатку, саме не боятися почати спочатку, дати собі шанс на кохання, дати собі шанс на стосунки, дати собі шанс на щастя. Ти будеш упорно трудитися. Знову таки, ти посражалася з дьяволом, тут карта козла саме, про те, що ти посражалася за те, щоб мати можливість почати спочатку і бути в ресурсі, що ти пізнала свою цінність, дівчатки, да. Комусь допомогла таролог або ведающа жінка, тобто вам це, ну, Наврочили, хочеться сказати, да? І показали, як це зробити, показали, де корінь зла. Да. Прийшов час сяяти, вони кажуть. Прийшов час тобі сяяти, прийшов тобі час виконувати свої бажання, прийшов тобі час світити, висказувати свою думку. Зірка мені також іде, дівчатки, про ментал, про те, що навіть якщо ти всередині своєї сім'ї була одна така, ти маєш право бути, ти маєш право бути під захистом, тому що весь інший рід, навіть якщо на тебе пакостили всі інші родичі, ти під захистом повинна розуміти, твої вороги за горою. Дівчатки, отак мені зараз іде. Розумієте? Кажуть про те, що ти ресурсна, і в тебе ресурсне сімейне гніздо. Але тобі це було, дівчатка, чомусь мені йде, закрито, а зараз ти будеш рухатися до свого істинного наповнення. Отак. Про що карта гнізда ще? Про те, що ти якимись своїми моментами ти просто очищаєш рід. Знайдеш спосіб дійти до ресурсу, до благості. Розумієте? Не всі нам в рід приходять, щоб ну, потакати нам, заглядувати нам в ротик. Програми є такі, що ми навпаки домовляємося, щоб люди нас там, не знаю, гнобили заради того, заради справедливості, щоб я зрозуміла, наскільки я сильна. Розумієте, все по справедливості було. І ключі в тебе в руках, ти справилася. Да. Урок, дівчатки, уроки про те, що комусь будуть підказувати люди, ну, родичі яких вже з вами немає. Вони будуть підказувати вам, дівчатки, куди рухатися, як заземлити свої страхи, як, знаєте, знову таки, земля – це про тих, хто вже відійшов, і ти будеш отримувати радості і дари від свого роду, від того, що істинно був на твоїй стороні якесь наповнення. Зараз для тебе ця мудрость іще невідома, вони кажуть. Отак. Знову таки, дві карти, дивіться сюди. Мудрость, дари не тільки в якихось матеріальних моментах, а, знаєте, в тому, щоб насолоджуватися життям, в тому, щоб вміти відпочивати, в тому, щоб фокусуватися на своїх бажаннях, знати свої бажання. І знову про мудрість і про те, що ти будеш матеріалізувати свої бажання. Розумієте? Отак, ще. Карта падіння про що? Про те, що, знаєте, ви зрозумієте, що навіть після самих тяжких падінь ви зможете підніматися, ви зможете брати досвід, ви зможете творити своє життя. Отак, черепаха про мудрість, про довголіття, про, знову таки, отут про рід. І знову таки про те, що буде йти інформація вам не тільки від світлої половини, дівчатки. Отак, фільтруйте все. Так, дівчатки, ви під захистом, ваш рід за вами стоїть. Кажуть про те, що тут саме про молитву, але мені зараз іде про те, що взивайте до родичів, корміть рід, просіть наставлень, до вас вони обов'язково прийдуть. Да, дівчатки, ось виходить ваш покровитель, дивіться, їх тут два, один молодий, один постарше, і вони закривають вашу спину і тотеми. Прекрасно. Да? Дивіться, скільки. О, знаєте, бачу, знову таке чоловіча лінія вийшла. Можливо, по татовій лінії, розумієте? Або по маминій, по папиній, але хлопці, вийшли хлопці. Що ви хочете сказати?
Знаєте, вони кажуть, що з цими моментами тяжкими в твого життя ти зрозуміла, що, знаєте, ти зламалася як дитина і виросла як проявлена людина. Знову як людина, яка знає, чого хоче, яка реалізується, яка по зірці виконує свої бажання. Розумієте? Вони кажуть, наша ти дівчинка, щось зламалося, але глянь, яка ти сильна. Отак, глянь, яка ти королева, кажуть. Боже, класно вообще. Так, ще що хочуть сказати. Ну, дівчатка, знаєте, що вони кажуть? Що тільки благодаря цим оборотням, які начебто і сім'я твоя, так тут випадає, да, начебто і сім'я твоя була, але які тебе змушували сидіти, можливо, там, де ти не хотіла знаходитися, тільки так ти могла рухатися, тільки так ти могла дістатися до сімейних цінностей і стати акулою. Вони кажуть, в безмятежності такого не буває, в безмятежності ти просто б спала. А так, глянь, яка ти сильна. Да, глянь, який ти дракон, вони кажуть. Да, відкриваються до вас двері до нового життя, дівчатки. Отак. І знову про те, що вас ведуть, про те, що вас захищають. Навіть такими, дівчатки, от такими шляхами. Так, карта кузнеца. Про що? Про те, що ти сама зможеш себе тепер захистити, розумієте? Що ти сама будеш будувати своє майбутнє життя, як ти захочеш, і ти будеш під захистом. Заканчуються якісь, знову таки, програми. Перші карти, заканчуються програми там, де крисам ти більше недосяжна, там, де ти в ілюзіях, там, де ти в мороках, там, де ти не знаєш, чого ти хочеш, там, де ти під навіюваннями оцими негативними саме, бачите? Тому що ти насправді була дуже цінна, там, де тебе знецінювали і кажуть, що зараз ти влада, зараз ти королева. Ми тобі про це вже, вони кажуть, кричали, кричали, але ти вийшла тільки через конфлікт. Отак. Про що карта свиней? Тільки під тиском свиней і павуків, дівчатки, ти змогла зрозуміти, який ти кристал. Вони кажуть, тепер ти будеш в спокої, тепер ти будеш на своєму місці, тепер ти знайдеш тил всередині себе. Да, знову та сама карта. Про що ще? Спокій. Да, дівчатки, почнеш виконувати свої бажання. Знову про щось, те, що від землі і від неба. Розумієте? Єдинороги, про, ну, світлі вісники світла. Розумієте? От послання вам ці ідуть. Так? Про що? А знаєте, кажуть, знову таки, от якийсь зараз ще вибір, можливо, не знаю, стосовно родичів, стосовно якихось сімейних ситуацій. В кожного це буде абсолютно своє. І вони кажуть про те, що ти обереш, очистишся І розквітнеш як нова совершенно людина. І карта безмятежності, про що хочу запитати? Про що безмятежність? От знову таки про те, що треба зробити вибір якийсь, дівчатки. Можливо, оцей на цьому рубеже останній. Про що безмятежність? Відсікай стан, коли ти просто отак, знаєте, не рибка, не м'яско. Відсікай цей стан, знай, чого ти хочеш, став цілі, досягай. Про що розвилка? Про те, що тепер ти розумієш, що ти в чистоті. Обирай чистоту, а не жадібність, а не от все прийняття. Обирай по чистоті. Тут вполне вероятно, що дівчинка буде з здібностями або хтось вам підкаже. Тут, ну, і так, і так програється. Зрозуміли мене? Тінь, залишаємо тінь і йдемо, дівчатки, і йдемо там, де віра. Отак. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. На особисті, будь ласка, в особисті.